Так, що у нас вийшло? Ось маємо звичайну лампочку і маємо ледовську кукурузку, як на неї іноді кажуть. От різниця світлоотдачі. Маємо звичайний лампочку, міняємо на лед. Зараз вона працює в режимі, працювала в режимі габаріта. Ставимо ледік, кукурузяночку. Наголошую, ледовські лампи, лампи поворотів працюють з реле поворотом, який розрахований на ледовські лампочки. Навантаження там інше, зовсім інша система. Тобто, якщо поставити всі ледовські лампочки в повороти, реле працювати не буде. Ставлять або допоміжні резистори для навантаження реле, або просто міняють реле поворотів на інше, як кажуть, інтегральне, яке працює по другому типу. Це дасть можливість ледам працювати нормально. Ну, ну ще варіант ближній, дальній. Доволі чітка лінія, не повинна сліпити ні зустрічних, ні автомобілі, за якими ти їдеш. Ну і маємо дальній. Дальній теж доволі потужний. Тобто no-name лінзова світлодіодна лампочка формату аш чотири на даний момент тест пройшла. Не знаю, як буде вона працювати далі, але маємо такий варіант.
Я особисто задоволений. Не знаю, що вона в дорозі покаже, але по налаштуваннях задоволений.